Вітаю підписників та глядачів каналу Бджолина Родина. Сьогоднішня тема відео, скажімо так, рубрика е, "Ви просили, ми зробили". <clears throat> Один із глядачів чи підписників, Руслан Унтіла, писав коментар: "Покажи станки по виготовленню вуликів". Просимо вибачення за наш творчий безлад. <clears throat> Особливих, е, і перейдемо до теми відео. Е, Особливих е, таких верстатів ми не маємо для виготовлення вуликів. Е, В нас в наявності є е, циркулярний верстат, є торцювальна пила, ну і трохи ручного інструменту: електролобзик, дрель, електродрель, електрошуруповерт, ну і так там е, по дрібницях стамеска, стамеска, там, ножовка і так далі. Але для виготовлення вуликів також потрібно мати фугувальний верстат, якого ми не маємо. Але в цьому нам е, допомагає один добродій в цій справі. В нього є ресмусний станок, він нам допомагає в цій справі. Тобто ми виготовляємо вулики таким чином, що ми там маємо матеріал, пиломатеріал, ми їдемо до людини, людина нам робить на ресмусі дошку там нашого розміру по товщині. Далі ми привозимо сюди і тут вже займаємося безпосередньо виготовлення вуликів. Отож, циркулярний станок у нас такий є. Підходь, Жень, будеш показувати. Циркулярний станок марки Jet. <clears throat> Е, Досить таки, ну, сам по собі простий е, верстат, але зручний в настройках. Бачимо, є приклад, е, ну, упорна, парал- паралельний упор у нас є, як е, шкала є, що нам дуже е, зручно дає там регулювати там на, на, на ну, виставляти, скажімо так, паралельний упор по заданих там е, параметрах. Плюс е, регулювання висоти пропилу З- здійснюється не столом, а безпосередньо пилою. Там вверх-вниз. Також регулюється е, нахил пили в одну сторону. Ну, ми його при, вули, при виготовленні вуликів ми використовуємо в дев'яносто градусів тільки. Нахилом ми не користуємося. <clears throat> По параметрах, е, що він тут по параметрах у нас? Е, По параметрах він має чотири з половиною тисячі обертів на шпинделі заявлено. Е, Диск двісті п'ятдесят чотири, е, діаметр зовнішній двісті п'ятдесят чотири, внутрішній тридцять, ширина пропилу диску два і вісім міліметра, півтори кіловата. Ну, візьми, Жень, покажи, можливо, там пригодиться чоловікові. Так, е, ну, бачимо, що е, сам, безпосередньо сама марка це м, Чехія, П Р Г. А з- бачимо, що зроблено в К Н Р. Ну, що хочу сказати, верстат е, не промислового, не для промислового застосування, це більш такий побутовий. Е, Користуємося ним так в міру інтенсивно, скажімо так, там, наприклад, півчаса, півгодини там, чи годину ми попрацювали, далі йдемо пити чай, даємо йому відпочити. Особливо це, якщо ми літом ним робимо, тоді температура зовнішня е, більша, йому важче охолоджуватись і так далі. І так що так, от, е, т- такі прості, прос- прості верстати. Далі маємо ще е, <clears throat> попереч, е, попереч, е, поперечного пропилу, тор, торцювальну пилу, скажімо так. Голов, головний параметр, по якому ми підбирали, так як ми інколи е, виготовляємо вулики зі склеєних щитів, то ми вибирали, е, ну, щоб шири- ширину пропилу е, верстат мав три- триста двадцять міліметрів. Ну, так як в нас висота корпусу на Даданівську трьохсоту рамку, висота корпусу триста двадцять міліметрів. Далі що там? Ну, елементарні там шурупо-, електрошуруповерт, електродриль. Інколи буває там, але досить таки рідко застосовуватись може електролобзик. Ну і ще, коли ми е, робимо попередні е, склеювання щитів, коли зі щитів ми маємо виготовляти, то ми застосовуємо ще ручний фрезер. Колись мі- свого часу мені дядько його з металолому склав, дядько е, займався ремонтом електроінструменту, у нього там ва- в- ну, валялись там в ящиках десь деталі. Я, здається, здається, що я нічого не купував, він його із, із запасних частин там склав. З трьох він його склав, здається, чи з кількох. Ну, до речі, коли клеїмо щити, то яким чином ми це робимо, що м, І фреза стоїть, підшипникова фреза десять на глибину пропилу дванадцять міліметрів. Ми проходимо одну дошку з торця, ми проходимо, вибираємо паз, іншу так само проходимо, випилюємо е, реєчку десять на двадцять чотири, проклеюємо, вставляємо цю, цю планочку випиляну, дві деталі в кучу стягнули та й, та й так. До речі, якщо купувати ручний фрезер, то, до речі, краще брати все-таки, мабуть, під дванадцяту цангу. У нас під восьму, то трошки якби, ну, не, інколи буває, якщо, ну, в залежності, що ми нею, що ми ним робимо, е, і залежить від матеріалу, але буває таке, що все-таки восьмий діаметр себе не дуже хорошо поводить. Такі прості інструменти. Ну, звичайно, що якщо мати там фрезерний станок, це можна робити набагато швидше, набагато ефективніше. А ще якщо бути з, ну, таким природженим столяром, то взагалі з вуликів можна робити витвори мистецтва. Але так як це взагалі не про нас, там е, в нас немає таких верстатів, е, немає, ну, я, е, я також там не столяр, я більше так тесляр, тому ми виготовляємо такі простенькі, простенькі функціональні вулики. Ну, взагалі, в моєму переконанні, ну, на мою суб'єктивну думку, на моє суб'єктивне бачення, то я вулик бачу там це як не столярним виробом, а більше виробом таким теслярським, скажімо так. Головні там вимоги при виготовленні вуликів на моїй пасіці — це от, щоб було дотримано, це квадратний ящик, в якому дотримані певні розміри, і там при, нагу-, при потребі я можу взяти будь-який корпус і одіт, поставити його на будь-який інший корпус. Ну, ми фальцеві виготовляємо корпуса. То от я один взяв, і я можу, любий я взяв вільний, і я можу на любий поставити його зверху. Також рамку я можу взяти любу на своїй пасіці і поставити в будь-який корпус. Ну і також дуже така, ну, насправді важлива деталь, яв- явище таке важливе, яке ми, е, бджолярі, застосовуємо е, все життя в своїй практиці практично. І навіть про це не задумуєшся. Е, Свого часу Лоренцо Лангстрот дослідив таке явище, як е, б- бджолиний простір. Е, Що це собою являє? Е, Ну, являє, е, являє собою те, що є певні проміжки, які бджола, скажімо так, по-простому не чіпає. Вона їх не прополісує і вона їх не, не забудовує <clears throat> воском. <clears throat> Це, ну, це і є бджолиний простір. Тобто це е, відстань між рамками і боковими стінками вуликів, також це між рамками в корпусній системі, міжрамковий простір. Свого часу Лоренцо Лангстрот дослідив це явище в дев'ятнадцятому, в середині дев'ятнадцятого століття. Він його запатентував, але так як серед е, інших бджолярів не було виявлено інтересів до цього явища, е, він далі патент не продовжив. Чим скористалися в майбутньому, ну, незадовго після непродовження патенту, е, скористалися інші бджолярі і виробники бджолярного обладнання. Свого часу дуже, дуже сильно скористався цим Амос Рут, виробник бджолярного обладнання. Пізніше Дадан застосував своїх, застосовував в своїх, в своїй системі вуликів це явище. І так користуємося таким, на перший погляд, простим дослідженням, користуємося ми понині. Тому так от. Все, все в нас якби доволі просто. Коротше, працюємо такими простими інструментами. Але все може бути ще набагато ще простіше. Знову ж таки, вчора я, коли е, працював з дошкою, і щось я там тимчасово був чи натхнення втратив, чи це я втомився трошки, але щось мені на думку спало, як наші діди там чи прадіди раніше взагалі робили столярні роботи повністю все ручним інструментом. І я собі такий подумав, це ж як хоті, хочеться вже тієї пасіки, щоб вулики тесати вручну там рубанками, пилами і, і так далі. І далі я вмить збадьорився, думаю, о, та не так то й мені ще важко. Так що так. От, до речі, хочу, давай ще, Жень, покажемо, мабуть, як, як сам, е, ну, сама пила як пиляє. А, до речі, теж е, е, Використовувати потрібно тільки, тільки гострий інструмент. Це запору, ну, по техніці безпеки, тільки гострий повинен бути інструмент. До речі, по циркулярній пилі я от замітив, можна оприділяти ну, пильний диск. Коли ми там наскрізь пиляємо дошку, то ну, от така мілка тирса виходить. А коли ми вже там вибираємо от таку четверть, наприклад, то ми вже пиляємо диском не наскрізь, а ми там, ну, на певну глибину. То тоді вже диск виконує функцію, по суті, фрези, то тирса отака виходить. Така довгенька, значить, ну, це є признаком, що, що диск хорошо пиляє, що все в робочому стані. <clears throat> До речі, ще в комплекті йшов е, про техніку безпеки, йшов е, розклиню, розклинювальний ніж, але е, ми його, я його зняв, тому що при виготовленні вуликів нам потрібно четверті вибирати, а з ним у нас вже якби не виходить, тому що він за висоту диска чуть виступає, тому розклинювач був знятий і працюємо без нього. А так взагалі, якщо наскрізь розпускати, то звичайно, що по техніці безпеки все-таки з розклинювальним ножом потрібно працювати. Ну ось, покажи, Жень. Ну ось так пробирає, як бачимо, чистенько, обертів хватає, сучки не вибиває, до речі. Ось. Пил бачимо, якби чистенький, все гаразд. Ну, ось це ми вибрали, так як не, нам не дозволяє цього року там, ну, холодно, а в нас теплого приміщення немає, а ми ну, виготовляємо в холодну пору. То теплого приміщення немає, відповідно, ми щити не можемо клеїти. Тому ми цього року будемо робити вулики без поклейки щитів. Далі ми покажемо, яким чином ми це робимо. Тобто ми на, на першій порі е, я вибираю четверті, щоб, щоб зістикувати дошку. Як бачимо, все досить таки хорошо прилягає, щілин немає, теж в рівень все стає. Ще показати на, на сучки, да, якісь кращі, де, де більше ми вибирали. Ну ось, наприклад, проходили сучечок.
Гладенько все виходить. Ось ми вибирали. Нічого не вибиває. Як бачимо, тут невеличкий, але він лишається. Ось, наприклад. Все гаразд. Я так розумію, що обертів вистачає, тому нічого не вибивається навіть на краях. Так що, якось так. Вибачайте за наш творчий безлад. Ми зараз будемо прибирати. Сьогодні свято. Е, Циркуляркою працювати не будемо. Ми лише приймемо тирсу, підготовимо робоче місце для, для наступних операцій. Так що так от. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, коментуйте. Всім всього найкращого. Вітаю всіх ще раз з наступаючим роком. Бажаю всього найкращого. Всім до зустрічі. Пока.